Залучайте достаток уві сні. Потужний метод перепрограмування. Поки ви спите, ваша підсвідомість продовжує працювати. Вона поглинає інформацію і глибоко впливає на вашу реальність. Якщо ви хочете залучити достаток без особливих зусиль, головне – використовувати сон для перепрограмування свого розуму. У цьому відео ви дізнаєтеся про найкращі способи активізувати свою підсвідомість і залучити гроші, успіх і процвітання, поки ви спите. Пункт один. Ваша підсвідомість працює як магніт. Підсвідомість вловлює все, що відбувається навколо, особливо коли ви розслаблені, наприклад, перед сном. Саме тоді ви можете відправити їй правильну інформацію. Історія. Матьє хотів досягти фінансового успіху, але його нічні думки були сповнені стресу та сумнівів. Він засинав, думаючи про свої проблеми та брак грошей. Змінивши свої звички і повторюючи позитивні твердження щовечора, він побачив, як у його житті з'явилися неймовірні можливості. Рішення. Щовечора перед сном повторюйте позитивні афірмації, такі як «Я магніт для багатства», «Гроші приходять до мене легко і рясно». Пункт два. Звукові частоти впливають на ваш мозок. Певні звукові частоти, наприклад, чотириста тридцять два гектовібри або п'ятсот двадцять вісім гектовібри, мають прямий вплив на підсвідомість і сприяють достатку. Історія. Лукас мав проблеми із засинанням і прокидався втомленим. Слухаючи розслаблюючу музику з частотою чотириста тридцять два герци, він не тільки покращив свій сон, але й почав відчувати глибоке відчуття благополуччя, що допомогло йому залучити більше достатку. Рішення. Щовечора слухайте звуки чотириста тридцять два гектовібри або бінауральні ритми, щоб перепрограмувати свою підсвідомість на процвітання. Пункт три. Візуалізація перед сном створює вашу реальність. Безпосередньо перед сном ваш розум перебуває в стані між неспанням і сном, тета-стан, що ідеально підходить для візуалізації ваших мрій так, ніби вони вже здійснилися. Історія. Сара мріяла про успішний бізнес, але сумнівалася у своїй здатності досягти успіху. Щовечора перед сном вона уявляла, як отримує дзвінки від клієнтів, як бачить, як наповнюється її банківський рахунок. Через кілька місяців вона отримала величезний контракт, який змінив її життя. Рішення. Перед сном чітко візуалізуйте свій успіх. Уявіть, що ви вже живете в достатку, відчуваєте радість і вдячність. Пункт номер чотири. Пишіть перед сном, щоб перепрограмувати свій розум. Письмо підсилює повідомлення, які ви хочете відправити своїй підсвідомості. Історія. Олів'є щовечора перед сном писав три афірмації про достаток. Згодом він помітив трансформацію. Його свідомість стала більш позитивною, а гроші почали входити в його життя без особливих зусиль.
Рішення. Щодня перед сном записуйте три афірмації достатку або свої цілі так, ніби вони вже досягнуті. Пункт номер п'ять. Спати в обстановці, що сприяє достатку, ваш простір впливає на вашу енергію. Якщо ваша спальня захаращена або хаотична, це може заблокувати потік енергії та достаток. Історія. Емілія часто відчувала стрес, коли лягала спати. Вона вирішила реорганізувати свою спальню, додати м'яке освітлення та елементи, які надихали на процвітання. Результат – її сон став більш спокійним, і вона відчула потужний заряд енергії та натхнення. Рішення. Приберіть у кімнаті, використовуйте заспокійливі кольори і повісьте символи достатку, наприклад, картину з зображенням багатства, дошку з візіями. Пункт номер шість. Використовуйте мантри, щоб впливати на свою підсвідомість. Мантри, повторювані щовечора, мають потужний вплив на свідомість і допомагають активізувати думки про достаток. Історія. Антуан страждав від невпевненості в собі. Щовечора він повторював: «У мене все виходить, Всесвіт підтримує мене, я заслуговую на достаток». Всього за кілька тижнів його мотивація злетіла до небес, і перед ним відкрилися нові можливості. Рішення. Знайдіть мантру достатку і повторюйте її щовечора перед сном. Пункт номер сім. Відпустіть перед сном, щоб розблокувати достаток, тримаючись за свої проблеми, ви створюєте опір, який блокує достаток. Історія. Клер постійно турбувалася про свої фінанси. Одного разу вона вирішила взяти за правило відпускати перед сном, повторюючи собі: «Всесвіт веде мене, я довіряю йому». Незабаром вона відчула себе легше, і з'явилися несподівані фінансові рішення. Рішення. Перед сном зробіть глибокий вдих і скажіть, що все вийде. Довіртеся Всесвіту. Пункт номер вісім. Спати з символічним предметом достатку. Тримаючи символ багатства біля ліжка, ви закріплюєте енергію достатку. Історія. Тео щоночі клав під подушку сто євро купюру зі словами «Гроші течуть до мене легко». Через кілька тижнів він почав отримувати більше фінансових можливостей. Рішення. Тримайте банкноту, камінь цитрин або предмет, пов'язаний з достатком, поруч з собою, коли спите. Пункт номер дев'ять. Запрограмуйте ментальний тригер для достатку. Ваш мозок працює з асоціаціями. Пов'язуючи жест, слово або відчуття з достатком, ви полегшуєте його активацію під час сну. Історія. Дем'єн хотів залучити більше успіху, але йому було важко глибоко в це повірити. Він почав торкатися золотого браслета щовечора перед сном, повторюючи «Достаток всередині мене».
І що з того? Його підсвідомість інтегрувала цю асоціацію, і він притягував до себе несподівані можливості. Рішення. Пов'яжіть простий жест, наприклад, дотик до символічного предмета, з позитивною афірмацією перед сном. Це посилить ваше вібраційне поле достатку. Пункт номер десять. Використовуйте усвідомлене дихання для посилення енергії. Глибоке дихання сприяє повному розслабленню, дозволяючи вашій підсвідомості бути більш сприйнятливою до думок про достаток. Історія. Еліза мала неспокійний розум, який заважав їй добре спати. Вона почала щовечора робити глибоке дихання, повільно вдихати, уявляючи, як вбирає в себе достаток, а потім видихати, відпускаючи всю напругу. Результат – її енергетика змінилася, і вона залучила більше фінансових можливостей. Рішення. Практикуйте усвідомлене дихання перед сном, візуалізуючи, що ви вдихаєте достаток і видихаєте фінансові блокування. Пункт номер одинадцять. Створіть потужний звуковий якір. Звуки мають гіпнотичну силу, яка глибоко впливає на свідомість. Історія. Щовечора Кевін слухав запис із власним голосом, який повторював афірмації достатку. Через місяць він помітив, що став більш впевненим у собі і що його фінансове становище покращилося. Рішення. Запишіть себе на диктофон і слухайте афірмації достатку знову і знову перед сном, щоб запрограмувати свою підсвідомість. Пункт номер дванадцять. Розкажіть собі історію успіху перед сном. Мозок не знає різниці між реальним спогадом та інтенсивною візуалізацією. Історія. Жульєн щовечора розповідав собі історію про те, як він був фінансово успішним, жив у достатку і досягнув усіх своїх мрій. Поступово його підсвідомість інтегрувала це як реальність, і він притягував реальні професійні можливості. Рішення. Щовечора перед сном уявляйте сцену зі свого ідеального життя і переживайте її в повній мірі, як якщо би вона була реальною. Пункт номер тринадцять. Спіть у відкритій позі, щоб отримати достаток. Мова вашого тіла впливає на вашу підсвідомість. Сон у відкритій, розслабленій позі дозволяє вітати енергію достатку. Історія. Марія часто спала, згорнувшись калачиком, що символізувало стан енергетичної закритості. Коли вона прийняла більш відкриту і розслаблену позу, вона відчула трансформацію в своєму самопочутті і почала бачити більше позитивних синхронізацій. Рішення. Перед сном переконайтеся, що ваше тіло розслаблене, а руки злегка відкриті, щоб послати послання Всесвіту, яке ви готові прийняти.
Висновок. Поки ви спите, ваша підсвідомість створює вашу реальність. Чим більше ви будете підживлювати її думками про достаток перед сном, тим легше вам буде залучити багатство, процвітання і успіх. Кожна ніч – це можливість перепрограмувати себе на достаток. Як саме вирішувати вам? Яку техніку ви спробуєте сьогодні ввечері? Підписуйтесь на нові відео про достаток і закон притягання.